Чим більше часу проходить, тим менше шансів в мене на, на його повернення і на своє повернення. Тому що я не людина, але я не, не, не я, я більше не, не німфа, не ніхто. Все, єдина моя характеристика – це кохання до найнижчого, до, до людини, до смертного, до грішного, до людини, до, до явища, яке закінчиться, яке помре. А я не помру ніколи. Єдине, що в мене є, це кохання до людини, якої вже немає і не буде в мене. І він навіть вбити мене не може. Він не може мене любити і не може мене вбити. І я себе не можу вбити. І я вимушена жити так, завжди, без нього, з собою, без себе. В мене немає себе. І його немає. В мені нічого, в мене нічого немає, окрім життя, яке я, я мрію його закінчити, але я не можу його закінчити. І навіщо? Просто навіщо? Як мож, як можна любити, якщо він помре? Я, як? Знаючи, я знала, що так буде. Я не знала, що так буде, але я знала, що він помре. Але я думала, що в мене вистачить мене, щоб він не пішов. Але не, не вистачило. І я не розумію, я не розумію, а що тоді треба? Якщо я щось або хтось, яке має все, яке... Я створила всі умови. Абсолютно всі умови. Але він все одно пішов. І я не розумію, я, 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 я не розумію. Я не розумію, як мені жити просто далі. А я, а ще більше не розумію, як мені не жити. А я не можу.